Трафік на сайт є, а продажів ніх*уя. Знайомо? Знайомо. Давай розкажу про три причини, які зливають твій трафік в унітаз. Перше і найголовніше: сайт виглядає гарно, але незрозуміло, хто ви та про що ви. Іноді заходиш на сайт і думаєш, це клініка, це б'юті-салон або взагалі якісь курси з таро. Нічого не зрозуміло, але все повинно бути по полочкам. Хто ви, про що ви, для кого ви і що отримає ваш клієнт, коли почне з вами співпрацювати або купить ваш товар. Друге, індивідуальний підхід до кожного клієнта. У нас десять років досвіду. Ой, блядь, це піздець просто. І кожен другий бізнес у себе на сайті використовує ці фрази. Звичайно, що якщо вже є сто сайтів з такими текстами, то твій сайт нічим не краще. Третє. Просто вриватися отак з ноги і розповідати про нас на головній сторінці. Це взагалі просто, ну, треш. В першу чергу ти повинен розповідати про клієнта і для клієнта. Якщо людина приходить на сайт, вона ознайомлюється з твоїми послугами, вона вже розуміє, наскільки ти крутий, їй не потрібно пояснювати там про нас, команда і бла бла бла. Тому блок про нас він може бути, але вже наприкінці сайту, щоб людина просто розуміла, з ким вона має справу. Роби сайт для клієнтів, а не для себе. Тоді він стане інструментом бізнесу, а не баластом.